Саме тут було навіть законно визначене місце для тимчасового складання промислових відходів та сміття. Тут був ще й бак для складання сміття, але його останніми днями прибрали. З антисанітарією не змогла змиритися міська санітарно-епідеміологічна станція. Був припис до керівництва житлово-експлуатаційного підприємства номер 16 розв'язати цю проблему. А звернулася з приводу такого неподобства до відповідних органів Корольовська районна громадська організація інвалідів.
За вихідні дні, а буває таке, що і 3-4 дні не вивозиться сміття, чого немає в інших ЖЕКах. От я проїжджала по вулиці Бориса Тена, там будинки стоять і чистюсінько, ніде ніхто ніякого сміття не кидає. От, а тут біля товариства інвалідів в центрі міста, де знаходиться музей космонавтики, де приїжджають автобуси з інтуристами, з іностранцями, де дитяча поліклініка.
Звісно, що проблему треба розв'язати і негайно, тим більше, що і громадськість наполягає.
За роз'ясненням ситуації ми звернулися до житлово-експлуатаційного підприємства номер 16 у місті Житомирі. Як пояснило нам керівництво, без дозволу зверху коментарі вони не дають.
І не лише не дають коментарів, а й нарікали, що буцімто і ми вивісили на тин брудне одіяло, мовляв, для ефектної картинки. Ну, хлопці, далеко підемо, якщо так реагувати на зауваження представників міської громади, то може нам тепер звернутися до ООН та інших міжнародних організацій, щоб вони вплинули на місцевих чиновників і заставили їх реагувати на звернення громадян та виступів засобів масової інформації. До речі, відповідно до закону про доступ до публічної інформації, якого підписав президент.
Я не вповноважений на